Доброго дня, з вами Ольга. Сьогодні я хочу поговорити про ще одне моє захоплення, це про петунію. Мені дуже подобається і мені дуже мене радує те, що я з отакого маленького зернятка вирощую ось такі гарні квіти, які квітнуть в мене все літо і прикрашають мій балкон. Ми беремо отакий контейнер, приблизно десь три сантиметри засипаємо ґрунту. Ґрунт у нас повинен бути легкий, пухкий, вологовмісний, з додаванням торфу. Особисто я беру в магазині, купую універсальний для розсади, кислотністю десь п'ять і сім — шість і шість, це середньою. Я беру «Жива земля», називається. Особисто я беру ось таке насіння, або навіть розсипне без гранули. І я замовляю в інтернеті професійне. Ви можете брати будь-яке, яке вам сподобається. Як рекомендую, багато хто рекомендує перед посадкою обробити ґрунт від шкідників і хвороб. Ви можете використовувати все, що вам завгодно. Ви можете біопрепарати або синтетичні. Я взагалі використовую Актару проти шкідників і Магнікур Превікур Energy я використовую від хвороб. Я проливаю і потім саджаю спокійно собі насіннячко. Обережненько ми беремо на шпажку. Я використовую таку довгу шпажку. <clears throat> Ви можете навіть взяти зубочистку, це не має значення, чим вам буде зручно. Намочили у водичку і воно, так бачите, дуже гарно прикріплюється це насіннячко, і ми його викладаємо. Викладаємо, можете накрити, можете покрити землею, там буквально міліметр, можете не покривати. Ну, частіше за все землею не покривають насіння, так як воно мілке. Але я і покривала, і не покривала, ну щось останні роки я перестала їх, ну, накривати. Виклали, обов'язково скропили. Я тим же ж розчином, яким проливала ґрунт, Актара плюс Магнікур. Все закрили і ставимо в тепле місце, десь температура повинна бути двадцять три — двадцять п'ять градусів. Десь чотири-п'ять днів у нас з'являються перші всходи. Взійшла, обов'язково переносимо під світло. Десь на чотирнадцятий, десь чотирнадцятий, п'ятнадцятий день я проливаю монофосфатом калію. Можна взяти будь-яке там добриво, наприклад, мастер тринадцять сорок тринадцять з формулою. Це обов'язково головне, щоб у нас було, більша частина була фосфора. Можна вже на двадцять п'ятий день, можна полити кальцієвою селітрою і також обробляємо від шкідників. Кожен садовод пікіровку проводить, о, хтось на дуже ранніх стадіях, хтось навіть у таких два-три листочка з'являються і вже пікірують, хтось чекає більш-менш. Але я вважаю, що ось у такі Сіянці найбільш сприятливо їх пікірувати. Але дивіться, от дивіться, як у мене, ось оце, про те, що я казала, оце тут у мене посіяні з негранульованого насіння, і бачите, десь більше сіянці, вони густо посіяні, і їх уже терміново треба пікірувати. Ще хочу показати, дивіться, в мене ще є ось така плошечка. Якщо альбочка, ось оце альба, по ній навіть видно в неї листочки, це видно, що альба. От оці сіянці ідеальні для пікіровки, а ось оці, я вже б сказала, це навіть вже критично я перетримала, не встигала. І в них вже навіть видно, починають вони, бачите, бокові пагони пускати. Це ампельна петунія, її терміново треба вже пікірувати. Пікірую я в той же ж ґрунт, в універсальний. Ось кустову петунію я буду пікірувати в горщики, тут десь сто вісімдесят мілілітрів об'єм, а ампельну в трохи більше, тут десь двісті п'ятдесят, я вже двісті вісімдесят, я вже ну, точно не пам'ятаю. Якщо, от бачите, цей маленький, в них маленькі дирочки, тут, якщо навіть я насиплю землю, вона не висипеться. А ось у ці горщики, ну ви ж уявляєте, якщо насиплю землю, вона висипеться. Щоб цього не було, я ось так на дно кладу кусочок туалетного папіру. І дивіться, насипали ґрунти, стаканчики. Я кожну е, окремо підписую кожну квітку, рослинку. Луночку таку я роблю, в мене ручка з-під лопатки, вона мене дуже подобається. Я не насипаю повністю поверх ґрунту, тому що я не люблю, коли ти поливаєш, і особливо, якщо там ти трошечки пере... не встиг, і вона в тебе ґрунт пересох, ти поливаєш, і він, йому нема де затриматись, впитатися, він лізе через верх. Я таке не люблю. Все, дивлюся, який в мене альба. Ось у мене, бачите, альба. І тут у мене альбочка насіння України. Я просто що хочу сказати, це нічого тут страшного нема, це все дуже легко і просто робиться. Я беру ось так. Перед пікіровкою обов'язково їх пролити. Але дивіться, ну ви ж теж розумієте, якщо ви їх прям відразу польєте і будете пікірувати, теж не підійде. Тобто ви повинні відчувати. Я, наприклад, вчора ввечері їх полила, їх сьогодні можна було би полити, але я вже їх полью вже як перепікірую. І беремо обережно, дивимось, де корінчик лопаточкою. Стараємось, щоб був комочок ґрунту. Перенесли.
Трошечки, не дуже сильно притрамбували пальчиками. І тут уже ви дивитесь, якщо вам треба, ви додаєте ґрунту. І так, як, як щоб було гарненько по центру. Все. Перше, це кустова, це такий маленький горщик. Ампельну. У мене ось дивимося, е, ампельна червона лавина. Ось це одна з перших червона лавина ампельні. Ось, бачите, е, лососєва її е, вже затіняє, і вона, ну, видно, листочки їм дуже тісно тут цим кустикам. І беремо, бачите, якщо видно, що у мене сіянець трошки витягнувся, я його зараз поглиблю, ну, заглиблю, так як зручно мені буде. Це нічого критичного нема, що вони в мене витягнулися. Бачите, як корінчики, все тримається купи. Все. Трошечки придавили і беру трошечки присипля, при, присипаю ґрунтом у те, що я показувала, що в мене витягнулося. Все. Ось і я посадила, пропікірувала ампельно. Після пікіровку ми проливаємо або радіофармом, або рідким укорінювачем. У мене це рідкий укорінювач. Небагацько, трошечки проливаємо. Все. Тут нічого страшного і важкого немає. Дивіться, я пропікірувала, тобто видно ось в більших горщиках. Ампельна в мене петунія, кожна підписана. І дивіться, що я хотіла показати. Я саджаю навіть отакі маленькі, які були під великими кустиками, вони або пересаджені, якщо в них хватить сили, вони почнуть дуже швидко доганяти, будуть дуже швидко рости, або, ну, як пропадуть, так пропадуть. Тобто я не залишаю в плошці, щоб вони там доростали. Я їх так пересаджую. Все. Нічого тут страшного нема, важкого нема. Я їх всіх полила е, укорінювачем рідким. Бажаю здорової, гарної розсади, мирного неба. Все буде добре і все буде Україна. До побачення!